По Криму. А, залишки газу в українських е, м, П Х Г на момент е, початку тих подій, які призвели до того, що зараз це є тимчасово окупованою територією, становили приблизно одна ціла вісім десятих мільярдів кубічних метрів. Цей газ належить НАК «Naftogaz України». А ще раз повторюсь, е, хто зараз контролює це П Х Г? Якась, якісь люди, які вважають себе місцевою владою Криму. «Gazprom» до цього П Х Г поки що, то, що ми бачимо, відношення немає. Направляти їм якісь листи – це визнавати їх легітимність. Є і така проблема. Тому ми бачимо єдиний шлях – це загальний судовий позов, в якому всі кримські активи, а найбільш дорогим активом є шельф насправді, не залишки газу в П Х Г, це вузьке питання, об'єднати в одну корзину і подати загальний позов до того, кого Мін'юст в першу чергу спільно з групою людей, які працюють над цим питанням, визначать як відповідача в той суд, який буде визначений як оптимальний суд для цього позову. Відразу скажу, що навіть оцінка цих активів – це справа, яка тільки зараз ми завершуємо, тому що їх велика кількість, а подавати позов, не маючи оцінки, це а і не можна, і некоректно, бо потім цей позов буде легко відхилений. відхилений. Тому треба виконати всі процедури, оцінити і одним позовом це питання накрити. Був би там «Gazprom», «Naftogaz» наступний день подав би вже позов. Але повірте мені, які б вони не були, вони не настільки дурні, щоб це робити. Я не очікую побачити там «Gazprom». Якщо це буде, це буде супер. Поки що ні.